Fine, fine.
Усе залежить від складників.
I'm trying to make dishes that have different colors so they'll show up.
Американка Мімі Шератон планує підготувати до обіду страву воїна. Рецепт з німецької куховарської книги, виданої 50 років тому.
Well, I enjoy it very much.
Типово німецькі продукти можна придбати прямо в центрі Нью-Йорка.
Thank you. Let's see what, well, we're going to make a especially when one is making an ethnic dish.
Коли готуєш іноземні страви, головне – мати оригінальні продукти та відповідні спеції, інакше не смакуватиме.
You want the right ingredients that have the seasonings, the textures. Otherwise, the whole dish will not taste right.
На цьому Мімі знається.
Good. Oh, that is beautiful.
З молоду вона займається куховарінням по-німецьки.
Gorgeous.
Для New York Times вона писала рецензії про ресторанну кухню. Німецька їжа у Сполучених Штатах знову популярна.
Well, it's coming back again. It was gone there for a little while.
Вона справді знову у моді.
It was very big in the 50s, 40s, 50s, and then it went more French, then it went more Italian, and now it's coming back.
Особливою популярністю німецька кухня користувалася в 50-ті, потім перемогли французи, за ними італійці, а тепер в моді знову німці.
Okay, I hope you enjoy it, and I hope to see you.
Thank you very much.
It's great seeing you again.
Glad you're here. See you soon for Easter.
Thank you very much.
Good.
Have a good holiday.
Bye now.
Take care.
Thank you. You too.
Після купівлі продуктів та приємного спілкування з товаришем Мімі Шератон поспішає додому і відразу починає готувати. Сьогодні вона це робить для телевізійної групи.
Thank you for the invitation.
Цього має вистачити для обіду.
Depends on how real.
Рецепти Мімі назбирала, коли подорожувала Німеччиною у далеких 50-х. Поради гурманам вона не тільки публікувала, а й випробовувала сама. Її куховарська книга продається накладом у 3000 екземплярів щороку.
50 years, 48 years for the life of a cookbook is just amazing.
Те, що через 50 років ця книга все ще у продажу, неймовірно.
That's a very long life.
Поки страва воїна на плиті, Мімі у вітальні показує свою куховарську книгу.
So this actually is a book.
This is the book, a brand new clean one, but it's the book.
Ось вона. Інтерес до цього видання проявляють насамперед американці німецького походження.
All right. They come from that school. So they learned in the US how to do the.
The young people want to know how their grandparents made certain foods, so they go back to the interest, and the fact that it's in English makes it accessible to them.
Молоді люди хочуть знати, як їхні бабусі і дідусі готували ті чи інші страви. До того ж, тут все англійською мовою.
Germany?
She's
Мімі Шератон виросла у США у польсько-єврейській сім'ї.
German to Germany. What is your relationship?
Її інтерес до німецької кухні пробудила няня німкеня, яка працювала в домі.
So you cannot do that.
Якою ж мовою Мімі спілкувалася, коли була в Німеччині?
And the one I can. In Germany, I got along quite well because I know Yiddish.
У Німеччині проблем не було, бо я розмовляю на ідіш.
I was careful how I spoke, but I listened very well.
Тобто розмовляю я обережно, але багато чого розумію.
So there was a lot I could figure out.
Нарешті страва готова. Копчена корейка, віденські та баварські сосиски. До трапези приєднується і чоловік Мімі.
So that's Central Asia. I will never forget that.
Дуже смачно.
I don't know. They're eating awkward things. So, and